Сумка Time Resistance The Stranger за вісім тисяч дев'ятсот. Італійський бренд, італійська шкіра рослинного дублення в коричневому кольорі. І так, це радикальний мінімалізм. Спереду нема нічого, що би там вказувало на якийсь бренд чи не бренд. Це Silent Luxury. Прихована розкіш. Тобто сумка видно, що виглядає на декілька тисяч євро, але коштує всього вісім тисяч дев'ятсот, тобто менше двохсот євро. Але вона дуже функціональна, дуже класна. Просто відкриваєте клапан і просто завмираєте від подиву. Подивіться на цей крутейший органайзер. Тобто у нас є три слоти під канцелярію, є кишенька на кнопочці, куди поміститься щоденничок, якісь документи скласти, ще щось. Під клапаном ось така кишенька з текстильним підкладом. До речі, сам клапан продубльований велюром і є ось така рамка шкіряна, тобто два шари тут шкіри. Ззаду кишенька на блискавці. Теж з текстильним підкладом. Тут лежить пакет документів на цю сумку, в тому числі паспорт виробу з сургучевою печаткою. Повністю запечатаний, отримаєте, відкриєте тільки ви. Якщо ви її вже відкриєте, обміну повернення, звісно, немає. Ремінь шкіряний, двосторонній, прострочений в два ряди. Основне відділення. Тут ще більше функціоналу. Погнали дивитись. Ще одна кишенька на блискавці. Відділення для планшету вісім-дев'ять дюймів. Ще дві кишеньки відкритого типу і ще купа слотів для карточок. Ну, а саме три. Текстильний підклад, звісно, багатий, приємний, бежевого кольору. Все дорого-багато. Time Resistance The Stranger вісім тисяч дев'ятсот виглядає ось так. Носити можна ось так для вільних рук. Можна носити класичного типу, якщо ви в костюмчику.